Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Сьогодні, дорогі браття і сестри, переживаємо другий день Великодних свят. І сьогодні хочу застановитися над розваженнями слова святого апостола Павла, який сказав: якщо б Ісус не воскрес із мертвих, дармою була би наша віра. Слова є надзвичайно, дорогі браття і сестри, глибокі. Якщо б Спаситель не воскрес із мертвих, надаремною була би наша віра. Тобто заключення, вся місія Ісуса Христа Спасителя заключається в Його воскресінні із мертвих. Якщо б Христос не воскрес із мертвих, Він би залишився в історії людства як великий герой. Той герой, який захищав кого? Бідних, убогих, немічних, допомагав хворим, годував голодних, їх лікував. А людство би дальше продовжувало жити в гріхах, без прощення, без Божої благодати, без світла і любові. Це є дуже важливо. Тому що багато героїв було. В кожному, кожен народ має своїх героїв, які віддавали своє життя за якусь ідею, незалежність, які навіть спалювали себе живцем. Но різні історії народу, світової цивілізації є різні випадки, де мучили, де голодували себе, де голодували, де приносили себе в жертву, навіть цілі спільноти. Ну так, це є герої того чи іншого народу, це є мученики і тільки. І якщо б наш Спаситель Ісус Христос не воскрес із мертвих, Він би був одним із таких багатьох героїв.
який би війшов в, герой, в історію тих милосердних, люблячих, добрих людей, який співчував, який людям допомагав, який чуда творив. А людство залишало бися знову в своїх гріхах, без прощення, без любові, без світла і без ласки Божої. І тому, дорогі браття і сестри, тут є важливо оцей саме духовний акцент, про який часто ми забуваємо. Без того акценту, без цієї основи Воскресіння з мертвих, все є пусте, все не має значення. А релігія перетворюється в такі звичаї, традиції, народне гуляння, застілля, випивки і на тому кінець. На жаль, на жаль, для більшості людей в світі і в тому числі в нашому краю Воскресіння без сповіді, Пасха без причастя, Воскресіння без хресної дороги, без поклонів, без посту. І отака є пустка. Отака є пустка, дорогі браття і сестри. І для когось вже завтра Великдень закінчиться. Але для людей віруючих він буде довго ще тривати. Бо ми довго будемо ще носити в своєму серці, в своїй душі оту благодать, оце переживання, оце розваження терпінь, мук, смерти і воскресіння Божого Сина. Тому оці речі є надзвичайно важливі для нашого розуміння. І тому, чому так важливо? Єдиний, непідкорений ворог людства є переможений. Тобто диявол, пекло і темрява. Світ не міг його знищити.
Світ не міг його перемогти. Христос перемагає смерть. І тому наостанок ми чуємо постійно це повторення: смертю смерть поправ і сущим во гробі живот дарував. Живот. Людське життя починається де? Звідки? Кажуть, не розуміємо. А треба розуміти, треба трохи мислити. В утробі матері. В лоні мами починається людське життя. Живот дарував, там починається життя. І в утробі Христа те життя продовжується, бо ми приймаємо Його у святому причасті. Ми приймаємо світло, ми приймаємо життя вічне. А як то зрозуміти? От як то зрозуміти? Звідки почалося християнство? Часто кажемо благовіщення. Воно люди прирівнюють в народі так, що воно більше навіть свято за Великдень. Така є народна поговірка. Хтось каже, життя християнське починається з Вифлеєму, бо там народився Христос. Ні. Життя християнське починається з Єрусалиму. Життя християнське починається з гробу Ісуса Христа, гробу, який став порожній. То люди почали говорити, де є той гріб? З того гробу вийшов чоловік, з того гробу воскрес чоловік. Звідси почалося християнство. Коли люди почали вітати себе Христос воскрес, воістину воскрес, звідти почалася наша свята віра. А вже потім, як проходило століття, вже опісля християни казали, а хто той чоловік? А де він народився? А де він жив? А хто його були батьки? А де він провадив своє дитинство? Це вже пішла хронологія, дорогі браття і сестри. Але основою є Пасха. Основою є Воскресіння з мертвих Божого Сина. Фундаментом, підвалиною нашої святої віри це є Воскресіння з мертвих нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо світ не бачив, щоб того, якого вбито, який лежав в гробі, силою свого божества воскрес із мертвих. І це сотні-сотні підтверджень не однієї особи, але багатьох-багатьох людей, що він насправді воскрес із мертвих. І тому християнство починається з гробу, тобто з гробу, порожнього гробу, гроб, який заяснів ясністю Божого Воскресіння, блиском і слави, ласкою Божою. Звідси починається, і тому апостол Павло каже, якби Христос не воскрес, віра наша була би надаремною. Всі наші страждання, клопоти, біди, переживання, смутки, хрести, вони були би пустими. Вони би не мали жодної вартості, жодного значення в цьому житті. Ну, так трохи розібралися з тим, так? Але тепер повернемо трошки в інше русло. А звідки починається моя і ваша віра? Звідки починається наша віра? І певно, що кожен скаже, від тайни святого хрещення. Ну так, в тайні святого хрещення є змитий гріх первородний, і ми стали дітьми Божими. Дітьми Божими. Так. Але віра наша коли почалася? Віра наша. Добре, даю зустрічне питання. Іде молода пара до шлюбу. Гарно вбрана і так далі все. Кажуть, ото буде сім'я, ото чудова сім'я, ото майбутнє. Звідки та починає? Коли починається та сім'я? Не від шлюбу. Від шлюбу, так. Але та сім'я дозріває коли? Коли є старість. Коли є старість. І коли ви покажете, ото є мої діти, онуки, ото є наше подружжя, яке пережило дні радості, смутки, терпіння, успіхи, невдачі. Ми разом несли хрести. Не ж не сама парада першого дня, то деколи пафосні весілля, трон і так далі, що люди тільки не видумують.
І вважають, що це буде щаслива сім'я. Абсолютно ні. Це зникає, залишається на світлини, а потім навіть ті світлини спалюють, не хочуть дивитися, бо кажуть, це була найбільша помилка в моєму житті. Ні. Не з того починається сім'я. Ні, дорогі мої брати і сестри. А навіть я би сказав, навіть і та твереза дозріле, сім'я починається, коли навіть хтось відходить у вічність, і ти бачиш, що там на могилі є постійно свічка, там одна із сторін постійно йде і молиться за чоловіка чи за жінку. І тоді ти можеш сказати, ото направду була дозріла християнська сім'я. Там стежка на цвинтар не заростає. Там постійно є молитва. І та особа є на службі Божій, дає на службу Божу, пам'ятає. Оце є дозріле. Дозріле, розумієте? А так початок не завжди, ну, хрещення, наприклад, є найважливіше, само собою. Але Сталін теж був охрещений. Навіть був в семінарії. І що з того? Тому наша віра дозріває. Переходить певні стадії розвитку, дорогі браття і сестри. І є кульмінація нашої святої віри, яка дає що? Яка дає певні плоди. Певні плоди. Ну, який ще приклад навести? Христос говорив про що? Про зерно. Саме зерно є гарне. Але як ви маєте одне зерно пшениці, ну то тільки його маєте, ви не дуже будете плідні і багаті. Але щоб те зерно принесло плід, його треба вкинути в землю. Воно має скільчитися, воно має вирости, і воно тоді принесе вам що? Плоди. Плоди. Через гріб. І так само, дорогі браття і сестри, освячення нашого життя з вами проходить через цей гріб, проходить через ці хрести.
І від нас залежить, як ми беремо той хрест, як ми його несемо, наскільки ми є витривалі, наскільки ми є покірні, наскільки ми беремо той хрест з вірою, з любов'ю, навіть дякуємо Богові за ті хрести, чи навпаки бунтуємося, нарікаємо, не хочемо їх нести. І тому віра християнська почалася з того слова: Христос воскрес, воістину воскрес. Це була основа, а вже все інше стала хронологія на своє місце. І воплочення, і народження, і Йордан, і Євангеліє. Але якби не було Воскресіння, якби не було того тріумфу, то би все спокійно відійшло в історію. І ні цілий світ би не проповідував Христа, християнства, не проповідувало би тої величної науки. І тому це є основа для нас, основа основ. Тому впродовж та думка, яку ми почали на резурекції, що ось ті вбиті, Україна знедолена, багато терпінь і страждань і все. І це виходить наука Христа. Жінка, яка народжує, вона плаче, терпить, страждає в болях. Але коли вона почує голос дитини, вона забуває за болі, за страждання. Вона радіє, що є дано нове життя. І тому вартість тої жертви, яку сьогодні складає наш народ, є надзвичайно велика. Чому? Тому що, ну, кажуть різні, ну, от, різні люди пішли на війну, само собою. Різні. Є там є люди творчі, звичайні робітники, столярі і так далі, водії, люди мистецтва, люди культури, люди бізнесу, різні люди. Навіть люди, які по-різному відносилися до релігії і до Бога.
А властиво є це, що часто ми освячуємо своє життя, освячуємо своє життя своєю кров'ю, своєю жертвою, своєю посвятою, своєю посвятою. І можна прожити життя по-різному, по-різному. І можна піти і стати перед Богом з порожніми руками, нічого не маючи. Можна життя просто тут на землі прогуляти. Просто прогуляти. В втіхах земних, забавах, розкошах, в розпусті, в алкоголю, в наркотиках. І нам, і людині здавалося, що вона живе. А вона не живе. Вона не жила. Вона просто існувала. Бо життя має ясну ціль, мету. Життя має мати ту кульмінацію. Так. А ми того боїмося. Бо Бог запитає, як виховали дітей? Чи ти привела дітей до мене? Тато, мама? Бог запитає про святість родинного супружого життя. Бог багато чого з мене і з вас запитає. Я думаю, що багато ми не зможемо дати доброї відповіді перед Богом. І тому просимо це милосердя Боже. І тому на нас ті, ті воїни, які віддають своє життя, керуючись тою найвищою любов'ю, любов'ю до, любов'ю до ближнього. Так, бо ми розважали, не пам'ятаю в якій науці, що любов до Бога можна собі дати раду, так? Сказати, я даю на церкву, коляда приходять, даю, до неділі йду до церкви, даю на тацю, допомагаю, приходжу прибирати, купив, пожертвував там чашу, образ, все. Так я люблю Бога. То є така вияв любов Бога. Але любов до ближнього, ну тут же явний вияв, явний доказ твоїх чин, твоїх дій. І вони, властиво, ті, які віддали своє життя за Україну, вони доказали ту любов другої заповіді. І це є надзвичайно важливо. Тому, дорогі браття і сестри, Воскресіння мусить бути основою нашого життя.
Основою нашого життя, фундаментом нашого життя. Воно мусить бути світлом нашого життя. І тому не можемо казати і сумніватися, хоч то випадки саме собою деколи є. Диявол, знаєте, нас атакує. Та що ходити до церкви, по що молитися, є та віра, нема, а нащо молитися за померлих, давати на цвинтар, пам'ятник поставила, вистачає. Ні. Віра каже, що інше. Я воскресіння і життя. Багато грішників, ото бачите так само, як свідки Єгови. Людина своєю філософією, Чарльз Руссо, він не міг збагнути і дати відповідь, а радше гріхи були такі тяжкі, що то боялася людина стати перед Богом і дати відповідь за своє життя. Ну то легше сказати, що душа вмирає. Людина щезає просто. Які би твої діла не було, якби ти життя чорно не прожив і так далі, ти просто перестаєш існувати. Ти не даєш перед ніким відповідь за свої вчинки, за свої дії, за... і ти не отримуєш нагороди за своє добро. Нічого. Просто людина щезає. Отак він зробив, знаєте, своєю людською філософією зробив такий висновок. Людина вмирає. І тільки свідки Єгови будуть жити. То вибрання. А в небі сто сорок чотири тисячі. Так собі пояснив, знаєте, по-хлопськи. Хлопська філософія. Отак. Розв'язка дуже проста. Дуже проста. Пий, душа, веселися, грабуй, кради і так далі. Жодної відповідальності ти не будеш мати перед ніким. Але Христос так не вчив. Господь так не вчив. Христос, навпаки, кличе нас до відповідальності, кличе нас до добра. Творити, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Христос кличе нас боятися гріха, уникати гріха, творити добро. Христос взиває нас, що треба дати відповідь за своє життя. І той, який сказав своєму братові дурень, нікчема, він також мусив відповідати за ці слова. Тому, дорогі мої, цей другий день Великодних свят взиваю до вас, до себе, до нас всіх. Утвердімося в вірі нашого Воскресіння. Це є важливо. Вірмо, що Христос, який страждав, який помер за нас на хресті, який повстав із мертвих своєю смертю, То є основа нашого життя. І дійсно все буде нагороджено, бо, бо в інший спосіб немає сенсу. То для тої людини, яка все життя терпить, страждає, хворобу, неповноцінних, то для чого мама має ходити для неї і так далі, і все. Релігія, церква вчить, щоб заробити небо, бо це її хрест, і вона має нести, і вона від Господа отримає нагороду. Але якщо немає ніякої нагороди за хрест, за терпіння, за страждання, то для чого його нести той хрест? То радше евтаназію дати, і всі питання вирішені. Але це говорить нині філософія модерна. Але християнство завжди вчить людей, що ви отримаєте нагороду. Ви отримаєте нагороду. Ті, які були вірні Христу, які були вірні Богові, які любили Бога. І тому Ісус Христос страждав і показав, що своїм стражданням, своєю смертю і своїм воскресінням Він задосить учинив за наші гріхи, занедбання і опущення. А нам залишив Господь Бог дуже маленький хрестик. Дуже маленький хрестик. Бо якщо б ми несли, кожен з нас, хрест за те, що ми чинили, що ми творимо в нашому житті, ми б ніколи не вийшли з в'язниці. Ми б постійно були в тій в'язниці, нас би ніхто не звільнив. Христос дав нам отой маленький хрестик. Хоч і той маленький хрестик деколи здається для нас дуже великий. Воскреслий Спасителю, утверди наші серця у вірі, в любові. Дай нам силу духа, дай нам силу на правду, не так поверхнево відноситися до тих свят, але так духовно глибоко впізнавати, ким ти є, що ти для нас зробив і яка, яке має бути наше життя, щоб ми також удостоїлися колись славного воскресіння з мертвих. Амінь.